Однією з програм підтримки військовослужбовців є проект Трастового фонду НАТО «Партнерство заради миру», що був започаткований в обласному центрі в 2006 році. У 2013-му фінансування проекту здійснювали такі країни, як Польща та Королівство Нідерланди. У цьому ж році випуск перепідготовлених військовослужбовців був ювілейний – 30-й.
За цей час 2200 офіцерів запасу отримали нові спеціальності. Більше 50 з них працевлаштовано. А якщо врахувати ті, які ще служать, тоді відсоток ще більший. 75% із тих, що закінчили і вже не служать, працевлаштовані. Це навіть більший відсоток, ніж в будь-якій країні Європейського Союзу, які здійснюють такі програми.
За період з 2006 року Хмельницький центр забезпечив перепідготовку близько 1500 осіб з усієї Хмельницької області, половина з яких працевлаштувалися.
Загальна цифра скорочення та планових звільнень військовослужбовців в Україні до 2017 року становить близько 30 тисяч військовослужбовців. Як вказує досвід, від 50 до 80% від цієї кількості потребує адаптації.
Цього дня свідоцтва про підвищення кваліфікації та сертифікати міжнародного зразка отримали 116 осіб, 90 з яких навчалися за кошти програми Трастового фонду. Колишні військовослужбовці пройшли перепідготовку за спеціальностями, які користуються попитом на сучасному ринку праці, а саме менеджмент, графічний дизайн та маркетинг. Кожна країна в Європі проходить через певний період складнощів.
So every country, especially in Europe, goes through some difficulties, and especially also the army in the Netherlands.
У нас такої програми немає. Коли люди залишають армію, важливо їх підтримати. Всього на перепідготовку фахівців та реалізацію проєкту у нашій області пішло понад 150 тисяч євро. На цьому співпраця Трастового фонду НАТО та нашої сторони завершується. Проте центр перепідготовки вже готує заявки на участь в інших міжнародних проєктах, які фінансуватимуться вже з державного бюджету.